У нас було завдання як, уничтожити врага.
Техніку знищили, а піхота розсипалась. Нам було завдання її ліквідувати.
Обична штатна ситуація. Сіли та поїхали.
Коли виїхали, то було багато дронів, і нас почали атакувати. Засліпило прибори спостереження і їхав майже всліпу. Нічого по приборах не видно.
Я думав, він бачить. Ну, ну, вообще, я взагалі думав, що навідник бачить, але ну, це він потім розказав, що він не бачить.
Почали працювати, все було тільки за вказівками командира, який коригував мої дії.
В случае, що ми как би осліпли, то ми знали, що нас пташка бачить і завжди скоординірує. Ну, так як і на заїзді на позицію, так і на від'їзді з позиції. Ну, нас постійно веде дрон.
Перед кожним виїздом воно завжди страшно. Тільки як починається робота, про це воно якось не думається. Просто виконується завдання вже без зайвих думок.
Ну, ти забуваєш про все, все зарядили, бах-бах, і вистріляли, поїхали.
Відпрацювали, дали їм ди хороших. Я думаю, вони запомнили на все життя. Ну, якщо хтось залишився живий із них.